Доброго дня усім! Сьогодні ми продовжуємо третій етап сироварні в Карпатах і, можливо, сьогодні ми її за один раз і допишемо. Отже, яка у нас сьогодні задача? Бачите, як сильно просіли фарби за тиждень, коли шар сів, якби, всочився. І ми зараз будемо ще один шар накладувати, який буде, власне, і більш насиченішим. І я зараз іду в... Почну я також з неба, через блакить, беру білила, синій, десь палену умбру, щоб такий відтіночок був сіруватий. Ми пам'ятаємо, що у нас небо хмарне, туманне, це не є яскраве синє небо, хоча якщо ви хочете зробити його таким, будь ласка, робіть на відчуттях. Я хочу зробити його більш атмосферним. Я взяла зараз малого пензля, тому що хочу одразу попрописувати ось ці просвіти. Прописую просвіти, записую те, що просвітами не є. І цей шар у нас уже найсвітліший буде, найяскравіший, назвемо його так. Зараз я одразу намічу просвіти, а далі піду в більш ширшого пензлика. О, підтекло. Коли тече, не бійтеся використовувати вологу серветку. Особливо, якщо тече там, де вже просохло. Так, ставлю такі ось блукаючі бліки. Десь вони більш коричневі будуть, більш теплі. Тому що ми не забуваємо, що у нас там десь стовбури теплі просочуються, ми десь їх там вдалині бачимо. Не все воно таке холодне, десь є й тепло. Так. Отут я забагато наклала. Що я зроблю? Я потім просто перекрию зеленим. Ось, за... хоча воно мене вже дратує зараз, то я зараз його трохи зох... синю з охрою зараз підмішаю. Ми вже це робили багато разів, але зробимо ще. Поки в мене пензлик, на пензлиці ще є ця фарба, така зеленкувата світла, я також пройдуся по деяким гілочкам. Ніби додатковий шар, ось він уже На передній план вийшов. Ялинки стають ще об'ємнішими. Ми коли минулого разу це робили, коли я це робила минулого разу, здавалося, що ну все, воно вже, вже таке, як треба, вже яскраве, вже що там з ним робить? Ну, мені так здавалося, да? Але я знаю е, про властивість цієї фарби, яка жухне, жухне, коли підсихає, бо вона просто всочується в нижній шар, вона чіпляється за попередній шар, за саме полотно, за тканину, ну, за полотно, да. Так. І саме тому потрібно кілька шарів. Бачите, я тут тепла додала, воно так теж цікаво заграло. Десь я зараз синенького більше додам. Тінь піде. У нас вже є тінь, але і ця тінь під, піджухла. Нам треба, щоб воно, ну, більш-менш насичено було. Так. Десь я навіть синій відвертий такий беру чистий. Нагадую, що тут у мене синя пруська і блакитна еф це. Сьогодні я вперше з мікрофоном його тестую, нарешті. В мене він є і сподіваюсь, вам краще буде мене чути. Не буде зайвих фонів. Так, ну приблизно, приблизно по деревам намітили. Зараз повертаюсь до неба, щоб зробити його яскравішим. Вже беру пензля побільше. Так, секунду. Пензель побільше. Тут треба, тут, власне, треба саме більше фарби. От зараз я ще й мастихіном пройдуся поверх, щоб, напевне, у нас небо стало світлішим. Звісно, воно може лишатися похмурим. Так.
І зараз я зроблю деякі речі мастихіном. Я візьму крапельку. Я би хотіла такого кольору, ніби сіруватого. Можна зробити через чорний, але я його стараюсь не використовувати, тому я візьму умбру натуральну. Умбра палена від умбри натуральної відрізняється теплохолодом. Умбра натуральна, вона більш холодна така. І така, можна сказати, більш безколірна, а умбра натуральна, вона трошки більш коричнева. О, ну нехай буде десь так. Якийсь такий теплий, теплий сірий у мене зараз вийде. Не, не зовсім сірий. Ну, я просто собі сміливо накладаю. Зараз ще більше умбри візьму. Більше цього синього. Відповідно, у мене більше білил зараз буде проситися. Бачите, як швидко саму фарбу беруть, е, їсть мастихін. Доволі багато він її їсть. Проте я люблю використовувати їх, його в своїх роботах, тому що він одразу надає якусь таку певну фактуру, фактуру роботи. Я люблю його на тло, на тлі використовувати. Тобто мені одразу робота стає цікавішою. Ну, моя робота. Тому, якщо у вас немає мастихіна, ви просто е, до, до, докладайте шари пензликом, доки він, небо не стане тим кольором, е, тією насиченістю, яка вам до вподоби. Я зараз мастихіном де-інде покладу ось тут такі мазки, як вони теж додадуть певної фактурності, теж на просвіт.
Насправді мені вже подобається. Мені навіть захотілося, я зараз побачила, що тут хочеться прям білим зробити хмару, якої в мене не планувалося. Оце і є творчість, коли додаєш щось, чого по ходу справи, да? По ходу моменту творіння вирішуєш додати щось, чого не планував на початку, а потім воно просто проявилося, і ти вже такий, ну, не бачу, як можна було цього не зробити. Ну, воно проситься мені, я, мабуть, навіть от таку її зроблю трохи динамічно, трошки по діагоналі. Так, небо в мене стало цікавішим, і подивіться, це навіть трохи схоже на вершину гори, хоча я її не планувала. Ну, нехай воно там буде, можливо, хтось побачить її, хтось побачить хмару. Це вже не принципово, не важливо. В мистецтві завжди хтось бачить щось своє, і це мистецтво і є мистецтвом. Так, тепер у нас проситься наш, підсвітить наш дах хмарки, ой, дах нашого будиночка. Хоча ніби він у нас уже такий достатньо прописаний, але я додам трошки світла. Можливо, ви скажете, що забагато. Зараз ми побачимо, забагато чи не забагато. Я додам також трошки світла на, на паркані через умбру, білила та холодний, та синій. Тобто це, ну, якби, допоказуємо, що тут у нас паркан. Ніби і так зрозуміло, але е, все одно трошки мені проситься, хочеться виділити більше, що у нього теж пожухли кольори. Десь я зараз тільки коричневий, ну, тільки умбру додам. Ми це вже робили. Ми, бачите, ми постійно з кожним шаром ніби робимо одне й те ж саме. Ну, по логіці одне й те ж саме. Звісно, ми не в ті ж самі місця потрапляємо пензликом навіть.
Так, десь тут можна стовбури. Поки є ця умбра в мене на пензлі, я десь стовбури донамічу, бо вони також пожухли. Трошки-трошечки проявимо. Так, є. І прямо зараз зробимо оцей наш момент, теж хочеться підсвітити. А спочатку я ще тут наш такий, наша сушка. Хочеться підсвітити, пам'ятаєте, який він був одразу живописний, такий, здавалося, що яскравий, так ми багато всього. Я зробила ось ці от просвіти, паралельно додала трошки тіней в гілочках, трошки зеленого, все те, що ми робили на попередніх разах. Одразу, як тільки я хмари підсвітила, світло з хмар падає на дах, я додала бліків на даху. Я також висвітлила ось цей ось момент з білизною сушкою, але я його висвітлила не через додавання білого, навпаки, я зробила темнішим абриси, бачите, вони там акуратніше прочиталися. Я також додала бліків на наш паркан. І бліків, і тепла, тобто я ще одним шаром просто допрописала ці наші дерев'яні палички. А також я пройшлася по нашому теплому схилу. Я ще раз зробила його десь зеленкуватим, десь теплим. Тобто загалом я ще один шар додала. І що я хочу зробити зараз, поверх цього шару знову зробити білим квіти мастихіни. Це те, що я зроблю при вас. Я записувала все, але у мене чомусь відео не збереглося, не знаю. Тому розказую вам таким чином. І, мабуть, це неспроста, бо буде класно, якщо ви по тій же аналогії зробите, по аналогії другого етапу, самі напишете третій етап. Тут наші квіточки, це наш перший план. Я, може, навіть десь тут ще їх зараз додам. Так, і що? Самі, самі стебла також пододаю, того, що не було раніше. Десь трошки змажу.
Ось. Тут я коричневого умбру додаю, щоб ніби як вм'ятини такі показати, що якось ця стежка йде. Вона в нас змінювалася, поки я писала. Я думала по одному її зробити, потім по другому, а зрештою, зрештою по третьому. Це нормально, що робота змінюється. Так, під час того, як ми пишемо. Ну, ось так. Зараз ще тут трошки тіней. Тіней з теплом. І ще трошечки тіні додаю на нашу стежечку. Така вона ніби з заглибленнями додасть певні, певне заглиблення. Нам прям не треба її сильно відтіняти. Ось. Зараз трошки я її підсвічу, бо прям затемно. Такими ось рисками, як ніби травичка росте. І зараз з ось цього боку я теж зроблю, ніби травичка проростає. Таким зеленкуватим. Тобто стежка читається, нам всім зрозуміло, де вона йде, де починається, куди також уходить. Трошки ще світла додам. І тут також і жовтого, теплого.
Ще такого тепла додаю теракотового, це червоний з умброю паленою. Все. Лишаю вже як є. Тут підакурачу та й все. Завершено. Ось ніби стежечка, вона нас аж веде і додому, а потім вже уява домальовує, що вона веде далі в ліс. Ось така робота вийшла. Закінчуємо.